Всім привіт! Хочеться поділитися своїми враженнями по вихованню дітей, принципами, якими я керуюся, коли взаємодію зі своїми дітьми. У мене три донечки, у мене цікавий життєвий досвід, яким я поділилася на передачі «Супермама». І зараз теж ділюся зі своїми колегами, друзями з екоспільноти. Коли я переїжджала і організовувала весь простір у селі, я керувалася певними принципами, на які в мене була можливість. Спочатку ми проживали у Києві, у елітному районі, де багато всього структурованого. Тобто для мене місто – це вже певна структура, в якій достатньо складно, як на мене, проявляти творчість. А я людина творча, і ці творчі якості дуже б хотіла підтримати в дітях. І показати, що існує інший світ, окрім ось таких красивих, якісних стандартів. І почала я це з того, що у нас з'явилися кози. Кози у нас прожили одну добу в квартирі, навіть трішки менше, фактично переночували. І на ранок їх забрали у село в Хмельницьку область. До цього ми відпочивали тільки у селі і так довго не проживали. Ми приїжджали там на тиждень, два, на місяць, але такого більш тривалого проживання не було. А цього року ми вже змогли бути у селі і проживати там. Кози у нас були, у нас з'явилися ще коти і кури, тому що середня донечка Маруся дуже захотіла цих тваринок. Тобто вона просила мене: мама, я хочу курочок. Окрім курочок, ні, мама, нам ще потрібен півник. Ну для чого півник? Ну як? Ну, дітки будуть. Тобто у дитини таке бачення, що от потрібен ще півник. З'явився півник, і вона справді за ними дбала. Тобто я в ігровій формі показала досвід догляду за тваринами. Тобто це не примус. Звичайно, у нас були, ми вживаємо яйця в раціоні, і вони розуміли, що ось яєчка з'являються в нашому домі, курочки їх несуть. Ада взагалі, молодша донечка, сприймала це як чудо. Вона приходила і казала: мама, чудо, у мене є яєчко. Вона їх збирала, тобто я не заставляла її це робити, я показала: Ада, тут кожного дня може з'являтися яйце. Перевір, будь ласка, чи є. А вона сама бігла туди і приносила до хати яйце.
Ось тому перший принцип, за яким я керуюся у вихованні дітей, це ігровий. Другим принципом, яким я керуюся при вихованні, це допомога мамі. Дівчата, давайте разом зробимо. Тобто я цю допомогу перетворюю в гру, командну гру. Давайте робимо разом піцу, давайте робимо тістечко якесь, тортик, давайте варимо щось. От що ви хочете, борщик. От якось борщ набагато краще, ніж супи, сприймається борщик. Давайте разом борщик. А хто що може мені допомогти? Тобто я їм показую, що турбуватися про маму і допомагати одна одній – це добре. І турбота старшої донечки трошки за молодшою, <laughs> але у нас виходить так, що молодша часто турбується про середню донечку, тому що та ніби як керує, а та молодша донечка, вона готова допомогти. Ось. І таким чином я всі ці принципи перенесла по роботі, по господарству саме до землі. Дівчата, а давайте спробуємо, подивимося, як посадити насіння. А давайте подивимося, а давайте поляємо квіти, вони зараз потребують, було дуже посушливе літо, зараз квіти потребують додаткової водички, пішли, винесемо воду і поляємо квіти. І от таким поштовхом я показую, як вирощувати рослини, як турбуватися за тваринами, тому що, ну, Маруся, ти хотіла курочок? А давай курочок потрібно годувати, їх треба відкрити зранку з курничка, потім закрити ввечері, потім годувати. Коти так само потребують уваги, турботи, але вони можуть поранити. Тобто <laughs> тут такий навчальний момент і реальність. В природних умовах це дуже легко показується, що природа теж агресивна, і кропива жалить, але й це можна сприймати як негатив, а можна сприймати як те, що ой, а це ще й корисно для нашого організму. Ада так постійно казала, ой, кропива пожалила, але і це користь. Тобто закладені певні такі моменти розуміння природи. Подивимося, як це спрацює в майбутньому. Я маю ціль дати їм досвід. Досвід життя в різних умовах. Коли мозок прилаштовується, діти не мають претензій, що у селі немає звичного туалету для них.
Вони сприймають, ну, що може бути і так. І, наприклад, у нас в якийсь момент не було літнього душу, ми використовували балію, ми гріли воду і поливали один одного водичкою. І я таким чином даю можливість мозку зрозуміти, що може бути і так, а може бути і по-другому. І якщо ти хочеш, наприклад, бути щасливішим, і це нормально для тебе, то можна і створити такі умови, в яких ти вирішуєш базові потреби, але залишаєшся щасливим. Тобто я розширюю дітям діапазон ось мислення. І село, як на мене, це хороший тренажер для цього. Село чи екопоселення, як на мене, це хороший приклад комунікацій. І цього літа, приїхавши у село, це був теж досвід комунікації дітей із сусідами. Тому що, як на мене, у селі більш щирі, відкритіші діти. І діти, і люди. Є і трішки і негативу, однозначно, але у нас, в нашому випадку, нам дуже повезло, у нас хороші сусіди з дітками, і діти хороші. Коли вони виховуються, коли батьки там <laughs> приділяють цьому увагу. Ось, і сільські умови, ось таке життя, воно цю істинність, щирість дуже підтримує. І цей сезон, ось весна, літо, осінь, якраз була можливість у діток це проживати, коли взаємодопомога є, коли трішки старші діти навчають трішки молодших. І це я прямо дуже відчувала, тому що діти, ну, видно, що навчалися хорошим там справам, що ой, там допоможи, а чи взуття, чи якусь кофточку додатково треба, чи там ще щось. І вони вирішували такі побутові питання. І для мене дуже важливо, щоб діти проявлялися чесно. І оця чесність, вона у селі дуже підсилюється, тому що там збитків можна зробити у селі більше, там залізти, де мама чогось не бачила, там чи ще щось. Але я прошу, будь ласка, говоріть, хочете щось взяти, будь ласка, спитайте. І можна зробити якийсь креатив, коли в мене дитина засмагала на стрісі хліва. От вона взяла <laughs> покривала і придумала там собі ось такий креатив відпочивати. Я їй це дозволила. І таким чином я ось цей порив підтримала, і чесність відбулася, вона, ну, була домовленість, що вона потім прибирається. І емоції, вона проявила емоції, і це дуже сподобалося, я це побачила. І я підтримала творчість і оцю емоційність, момент щастя у дитячому прояві. Для мене одною з характеристик, чому я ще обирала переїхати з Києва у село, це безпека. Діти навчалися у київській школі. Звичайно, там в київській школі бомбосховище і певні умови, але для мене оцей емоційний стан без тривог, таких прямо, серйозних тривог, це важливіше. Тобто, звичайно, що на телефоні у нас спрацьовують якісь моменти, але емоційніше у селі це сприймається легше. Плюс Поділля, Хмельницька область, село Маліївці, це далеко від фронту. І хоча Київ вважається не бойовими діями, але останні події показують, що це дуже відносна історія. Наша держава показує одне, а факт – це ще зовсім інше. Тому безпека – це теж важливо. У нас в селі безпечніше. І емоційно це теж менші травми для дітей, проживання оцього заблокованості мозку. Тому що з початку війни ми в перші дні, як виїхали з Києва, дитина Ада, вона травмувалася, і вона деякі слова, вона перестала говорити, так, вона говорила мені, але мало. І в якомусь моменті розвитку я її доводила до психолога, вона показала, що вона свій психологічний вік зменшила з 4 років до 2. І ми збалансовувалися рік. От я прямо бачила, як вона поступово, поступово, психолог порекомендувала спокій. І каже, дайте дитині збалансуватися. І вона справді збалансувалася, і це було відчутно по тому, як вона відвідувала басейн.
Вона перші місяці, перші рази вона прямо от була в мене на руках і боялася розслабитися. Через рік вона вже плавала спокійно і, звичайно, говорила. Але якщо стресові ситуації, то вона блокується і не хоче говорити. Ну, ще плюс, якщо є можливість, мама на руках, <laughs> мама там все вирішить. Тобто я теж себе зараз уже зупиняю, дитина стала старша, звичайно, в 4 роки, там ще інші процеси йдуть. Зараз уже вона старша і робота з педагогами, з логопедами збалансувала її ось цей емоційний стан і страх. Але у неї є ще й такий досвід, як бойові дії і як поступово виходити з цього стану. Одним ще з показників принципу мого виховання це є створення україномовного середовища. Для мене важливо, щоб діти говорили українською. І за цим я прямо слідкувала, навіть живучи в Києві. Але в Києві мені було дуже складно. При навіть спілкуванні українською у родині, бабусі, дідусь, садочок, майданчики поруч, це майже все російськомовне. І мої діти, навіть коли там в родині не говорилося російською, вони були більш російськомовні. Вони плюс, якщо цей російський контент десь потрапляв в соціальних мережах, я бачила, наскільки швидко він впливає на те, що діти говорять цією мовою. Їм легше було говорити, ніж українською. Тому я поступово почала всі процеси з контентом контролювати, максимально обирати заклади, де тільки україномовність присутня. І переїжджаючи в село, я розуміла, це Поділля, що там тільки україномовний контент, але діти-переселенці частково зрушують цей баланс, але сусіди, нам повезло, вони україномовні. Для мене це дуже важливий момент, щоб діти внутрішньо засвоїли як основу українське. Знати іншу мову, англійську, німецьку, шведську, французьку, італійську, я тільки за, навіть розуміти і російську – це прекрасно, але залишатися україномовним з середини – це дуже важливо для того, щоб потім себе ідентифікувати українцем.
Вся культура будь-якої національності побудована на чотирьох щаблях: побут, мова, пісні, також одяг і стилістика житла. Чотири щаблі, за якими ну, видно національність. Якщо ми втрачаємо мову, ми втрачаємо дуже великий пласт самоідентичності, на якій будується ось цей патріотизм. А один з принципів в моєму вихованні, що робити помилки – це нормально. Потрібно пробувати. Коли ми не спробуємо, не буде ніякого досвіду. Навіть негативного, але це досвід. Мій життєвий досвід показав, що навіть негативний досвід – це краще, ніж нічого. І я цим принципом керуюся, коли ми живемо у селі. Тому що там помилок <laughs> робити можна багато. Це не так страшно розділяти воду, десь в болоті прогулятися і замаститися. І це нормально. Але якщо ти маєш результат, ну, дійти до результату, наприклад, назбирати яблук, те, що на вулиці болото чи дощ, це тобі не заважає то зробити. І приймання всіх стихій, ой, жарко, нічого, подумай, як в тіні це зробити, але піти і зробити. Ось, головне розуміти, чого ти хочеш. Якщо тобі хочеться нарвати ягід, посмакувати, поласувати ними, а зимою їсти вареничко, то давай ми беремо і це зробимо. Або ти йдеш зараз просто самостійно поїш, а потім ми заготівлю зробимо. Тобто мені дуже важливо, щоб діти озвучували їхні бажання. І ми це могли, і мені важливо показати, що ми це можемо зробити і це реалізувати.
Село для цього дуже хороший тренажер, коли ще дуже багато факторів <laughs> неочікуваних. Там коза зірвалася з прив'язу, чи кури побігли не туди, ми до сусідів біжимо, їх ловимо, чи ще щось, ще щось, і так само з котами. Тобто дуже багато факторів, які ми ще не контролюємо, бо місто дає інші стереотипи, пріоритети і рамки. У селі ми розширюємося, і оце це розширення я борюся, і за це розширення я вітаю оцей досвід в розширенні. У мене склалась така ситуація, що я зі своїми принципами екологічності, традицій, любові до українського всього різного залишилась одна і виховую дітей самостійно. Але дуже велика мрія, щоб з'являлося більше родин, які сповідують принципи виховання дітей і принципи екологічності, любові до традицій, і щоб діти виховувалися в повних родинах, мали можливість бачити, як материнський підхід до життя і батька, який виховує дітей за своїми принципами. Вони такі жорсткіші. Мама все одно не може бути за двох, і треба збалансовувати прикладами, наставниками, вчителями. Ось, але повноцінні сім'ї – це основа для добробуту, і той самий патріотизм, він легше зрощується саме в балансі. Ось, і це слово навіть буде не потрібно, бо діти будуть любити природу, місцевість, де вони живуть, мову, якою говорять, традиції, які святкуються. І таким чином держава стає сильнішою, тому що вони мислять, як цю державу розвивати, любити, плекати, Популяризувати, показувати, яка вона чудова. Я бачу майбутнє за тим, що більша кількість дітей отримували досвід школи життя. Школи життя от на природі, це може бути село, може бути поселення, може бути приватний сектор, але близькість до цих процесів, які характерні в природі, до зміни сезонів, до циклів, які відбуваються, до свят, які в наших традиціях зафіксовані. І вони, традиції, дуже підтягуються під цю циклічність, і дітям це показати. В місті це втрачається. Навіть я, як доросла людина, я дуже складно відчуваю це, тому що треба близькість до природи. От, і я бачу майбутнє в тому, щоб більшість дітей, людей, дорослих побачили цінність природи, переїхали ближче до неї, стали однодумцями, тому що я збираю однодумців до себе на Поділля. Це недооцінений регіон по безпеці, по красі і по туризму, тому що дуже красиві місця, які варті того, щоб їх розвивати. А розвинуті благополучні сусіди формують спільноти, які розвивають саму країну. Одним з показників рівня життя для мене це ще є якісна їжа, якісні речі побуту. І, наприклад, мої розуміння якості дуже співпадають з крафтовістю, яку можна досягнути, проживаючи у селі. Тобто готувати їжу самостійно, розуміти, з яких продуктів вона є. І дуже важливий момент, що коли ми вирощуємо цю їжу самі. І для мене важливо показати дітям цінність цього, що ми виростили і ми її спожили. Плюс ми ще й готуємо разом. Тобто я весь процес готування стараюся ще з дітьми зробити. Якщо це можливо, звичайно, там зранку біжучи я до школи там, чи по справах в якийсь день я готую сама, але якщо в обідній час, і я розумію, що у нас є можливість провести його разом, ми його можемо проводити таким чином, що ми готуємо разом. Тобто цей Взаємодія оця відбувається і процес створення їжі. І дуже важливо ще її споживання разом. Коли ми сідаємо разом за стіл, ми дякуємо Всесвіту за те, що ми маємо. Ось, і діти це усвідомлюють, що в цьому щастя і це прекрасно. Тобто я роблю, як я заякоряю їх на певному такому емоційному результаті дій, які я робила, вони робили, і ми прийшли в момент споживання їжі до ось цього проживання щастя, моменту <laughs> щастя. Один з принципів – це поєднання своїх робочих моментів, напрацьовок разом з вихованням дітей, разом з життям, з дітьми, і максимально, щоб вони бачили, чим я займаюся. Якщо у мене зараз мої кар'єрні рішення пов'язані з селом, дуже багато напрацьовок, які необхідно зробити, а мені важливо, щоб діти бачили це. Я вирощувала цього сезону квіти, продавала їх. І також просто робила крафтові продукти і продавала їх на точці продажу поруч з нашим водоспадом. У нас є такий водоспад у селі, дуже красивий, на який приїжджають з області багато людей. І діти бачили, чим я займаюся. І от для мене ще дуже важливий момент, коли я свої робочі кар'єрні кроки роблю разом з дітьми. І вони бачать мою роботу, вони розуміють, що я роблю. І таким чином у мене з часом з'являються помічники, тому що ми рахуємо гроші, ми готуємося до виходу на точку продажу. Це цілий процес підготовки, логістики до певного результату, коли ми робимо продажі, плюс спілкування з клієнтами. Діти бачать, як я спілкуюся. Це було декілька годин на вихідних. І вони підходили до мого місця продажу. І вони знали, що я продаю натуральний лимонад. Вони рекламували його. Я розказувала, що я майстриня, жінка, яка приїхала з міста в село і тут розвиває власну справу. Вони допомагали це розказувати часто. І це ніби як незначні, але дуже важливі кроки для того, щоб навчити дітей.
І вибір, наприклад, професії уже стає простішим, бо вони побачили світ глибше, погралися в нього на рівні як система ігрова для них, для проходження. І якщо вони захочуть навчатися в навчальному закладі, в місті, будь ласка, вони це зроблять, але вони будуть знати, як вміти і як повертатися в це середовище природи, яке дуже часто є натхненником у багатьох нових якихось підходах. Одним з недооцінених факторів, чому класно жити ближче до природи, це можливість мати чисте повітря, хорошу воду безкоштовно. Це ніби як дуже простий факт, але багато людей його просто не усвідомлюють. Ну і вони не бачать вплив цього на своє життя, вживання тої самої якісної <laughs> хорошої води. Ось, тому що це знівельовується у місті. Ми купуємо воду, ми замовляємо воду, але в довгостроковій перспективі це хороший фактор для того, щоб зберегти здоров'я. І для мене життя в селі – це в тому числі і важливість цих двох елементів.